Росіяни готуються до ударів Збройних сил України по Кримському мосту. Зараз окупанти вздовж Кримського мосту розмістили старі баржі для захисту від атак українськими морськими дронами, а також посилили своє ППО в цьому регіоні. Про це повідомили партизани із руху супротиву АТЕШ.
Мы не будем с Европой разговаривать.
Именно об этом говорит поляк, что он следующий.
Вони зазначили, що зафіксували місця дислокації нових систем ППО. У повідомленні вказується, що такі дії можуть свідчити про те, що ворог готується до відбиття удару по російській військовій логістиці. Удар по баржам в порту Кавказ був лише підготовчим етапом. Тому зараз українські збройні сили, розвідка та партизани посилено працюють над тим, щоб підготувати справжній удар по Криму і щоб він нарешті став пасткою для окупантів. Йдеться в повідомленні.
Там сьогодні взагалі у них зранку такий дуже така руханка ранкова, знаєте. Вони там повиводили від причалів купу одиниць, перетасовують їх там між собою, міняють місце стоянки, але, в принципі, в самому морі так у них перебуває дизель-електричний підводний човен 636-го проєкту. Це варшав'янки, це той, який відстрілявся. Їх було два, один відстрілявся, один зайшов в пункт базування, другий досі перебуває в морі, він не озброєний станом на зараз. Які він там зараз виконує завдання, сказати важко. В принципі, завдань в морі у них вистачає насправді. Але, як бачимо, фактично виконують вони зараз завдання лише за рахунок саме підводних човнів. Ну, зі зрозумілих всім причин, звісно. Що стосується тих одиниць, які перебували в морі там останнім часом, це були міжбазові переходи здебільшого. Основна мета яких була покинути нарешті наш Крим. От, і виходило там 7 одиниць, 6 змогло піти, один там залишився по дорозі. По дорозі, мабуть, щось у нього пішло не так, він був вимушений зайти в Феодосію з великою долею вірогідності. Але, в принципі, тенденція більш-менш позитивна – це демілітаризація Чорноморського флоту в Криму. От, тобто зменшення наявної кількості. Ну, а так, загалом, можна сказати, що, в принципі, застосовують вони фактично для виконання завдань лише підводні човни. Їх, принагідно нагадую, 4 залишаються в складі Чорноморського флоту саме в наявності в Чорному морі, тому що дві варшавянки не змогли повернутися з Сирійської Арабської Республіки через закритий Босфор, пішли на північ, теж зі складу ЧФ. І тут залишаються 3, які є носіями крилатих ракет, і одна Алроса, яка не є носієм крилатих ракет.
Тоді давайте два слова скажемо про здобутки кількохденної давнини. Генеральний штаб Збройних сил України підтвердив ураження ракетами «Нептун» у ніч на 31 травня поромної переправи і нафтового терміналу порту «Кавказ» у Краснодарському краї Росії. В чому особливе значення та цінність порту «Кавказ»? Наскільки я розумію, це була багатошарова спланована спецоперація кількома відомствами. От, власне, що маємо в результаті, як би ви оцінили ці події?
Ну, в результаті, ви знаєте, серед місцевого панаєхавшого населення Криму нарешті з'являється усвідомлення того, що все ж таки вони тут не назавжди. Тобто є вже таке розуміння, потроху починають про це говорити вже вголос. Це якщо брати соціальну складову. Якщо брати, ну тому що їх просто цього разу вже відправили через Чонгар в Російську Федерацію, тому що міст закрили, паромної переправи нема. Відповідно, багато хто зміг нарешті побачити на власні очі, так би мовити, імперське надбання. Тому що, знаєте, так зручно було там з так званої Російської Федерації в Крим паромчиком, так смик, і нібито там ніякої південної України з боями там окупованої і нема. Можна так закрити очі і опинитися в нібито російському Криму. Але коли тебе відправляють туди, то, звісно, далеко не всі були щасливі. Що стосується цієї операції, ну, її значення так само перебільшити не можна, тому що все, що стосується нафтової інфраструктури на тому березі, так, це або заправка безпосередньо військової техніки, тобто забезпечення безпосередньо бойової діяльності, або продаж для того, щоб забезпечувати бойову діяльність. Тобто там, куди не влуч, ти все одно не промахнешся, тому що вся нефтянка російська так само працює на війну. Або безпосередньо, або опосередковано. Це по-перше. А по-друге, що стосується переправи, так, паромної, тут так само міст не вивозить. Міст дозволяє там логістику забезпечити, ну, менш ніж на четверть, скажімо так, військову, необхідну як для безпосередньо Криму, так і для угрупування, яке знаходиться на півдні нашої країни. Залізниця, яку вони там будують, вона недобудована з Ростову до Криму. І незрозуміло, коли її добудують, з яким результатом і як вона буде експлуатуватися, враховуючи те, що це не міст, вона набагато ближче до нас. І звісно, що вона так само, ну давайте, ні для кого це не буде таємницею, що туди буде прилітати. І всі це розуміють. От. І залишається паромна переправа.
Угу.
яка фактично стала основним логістичним інструментом забезпечення угрупування південного. Тому так, це дуже важливо.
Пане Дмитре, є ще одне повідомлення від Служби зв'язків із громадськістю командування Військово-морських сил Збройних сил України. Вчора ввечері воно надійшло. Прикриваючись намаганням вразити кораблі військово-морських сил Збройних сил України, Росія днями вчергове завдала удару по цивільних об'єктах, пошкодивши портову інфраструктуру. І в російських ЗМІ намагаються розповсюдити дезінформацію щодо знищення кораблів та катерів військово-морських сил Збройних сил України. Росія продовжує робити все можливе, щоб заблокувати морські шляхи до портів України. Йдеться у заяві. Про яку саме атаку і про які події в даній заяві йде мова?
Ви бачите, було поспіль 2 дня застосування ракетного озброєння з великою долею вірогідності це була саме балістика касетною частиною. І, в принципі, знов-таки, тут нічого нового ми не бачимо, тактика їхня дуже знайома. Так, давайте називати речі своїми іменами, є проблема з перекриттям повітряного простору. Тут, знов-таки, нічого нового не скажу. На жаль, в Чорному морі, в повітряному просторі Чорного моря досі фактично панує російська авіація. Це факт. Так, вони використовують Крим для того, щоб наносити удари ракетні по південному узбережжю України. Це теж факт. І допоки Крим не буде від них звільнено, як і решту території, ну, вони і далі будуть його використовувати саме в цих цілях. І, до речі, ця логістика паромно-мостова, да, вона ж так само на це впливає, тому що одна справа ховати ОТРК десь в Криму, а друга справа заїжджати по мосту, відстрілюватися і покидати.